Гравець номер один. Е, ваша хвилина.
Добрий ранок. Ви всі просили, я тепер зафільмую це все. Всім привіт. Коротше, що я хотів оце розказати, значить. От ж було таке у вас ем, по-любому. От ви граєте мафію постійно, по всім клубам, от так дуже інтенсивно, всі мене дуже слухають. Коротше, ну, якщо серйозно, я грав в мафію по три рази на неділю. Трошки, е, трошки перенаситився. Вона мені навіть снилася, бо я е, дивився одну заборонену мафію забороненої країни, вигаданого президента. Ну, там догадаєтесь уже яка. І, і що? І зараз я граю раз на дві неділі тільки з вами. І мені щось трошки вже даже е, і тут понадоєло. Не знаю. То я хочу просто, щоб, е, ну, можете аналізувати, там чорне, червоне, то таке. Чи у вас теж таке було? Е, так, а тепер по грі. Е, Сашу треба перевірити по-любому, він не хотів, щоб ми збиралися. А манго нормально, вона червона, правда? От вона жує. Все, е, у мене вже хвилина, да? А ні, ще п'ять секунд. Коротше, е, всіх люблю, всіх цілую. Е, це все в TikTok.